Привіт, українці! Покажу зараз вам свою найкоротшу перемогу в класичній партії проти шахіста з рейтингом два шістсот. Це був Віктор Лазнічка в далекому дві тисячі шостому році. Я навіть рейтингом два п'ятсот не мав. Я був такий посередній гросмейстер. Е чотири, Це п'ять, кінь Еф три, Е шість, сицилійка, Д чотири, Це Д, кінь Д чотири, А шість, кінь Це три, кінь Це шість, слон Е два, вивожу слона, Д шість, рокіровка, кінь Еф шість, король Аш один, слон Е сім, Еф чотири, захоплюю центр, рокіровка. Кінь б'є Це шість, Б Ц, Е п'ять, ще більше захоплює центр. Краса захоплення центру полягає в тому, що він може рухатись вперед і ще відтискати суперника. Де Е, Ф Е, кінь Д сім, напав на пішака, слон Еф чотири захистив, ферзь А п'ять напав, ферзь Д чотири захистив, з'єднав тури. Взагалі ферзя виводити не дуже добре, але конкретно тут воно спрацювало. Тура Б вісім напав на пішака, ну, тура Б один захистив пішака. С п'ять напав на ферзя, ферзь Е три. І тут всі мої очі були на королю Ж вісім. Я рухаюсь до короля Ж вісім всіма фігурами. А чому ви скажете? Чому? Тому що я маю пішака на Е п'ять. Маєте пішака на Е п'ять, атакуйте короля. Все дуже просто. Ми вигнали коня з Ф шість і ми будемо ставити мат королю на Ж вісім. Кожним ходом фігури наближаються до короля. Дивіться, ферзь С сім, ферзь Ж три, ферзь наблизився. Тура Б чотири, слон Д три, слон наблизився. Слон Б сім, тура Б Е один, тура наблизилась, ну, принаймні на королівський фланг. Король Аш вісім, він втікає, А три, вжену туру в шию, тура Д чотири, кінь Е два, кінь наближається на королівський фланг. Тура А чотири, і ось тут мій суперник зівнув класнючий хід за мене. Я ніби всі атакую, атакую, атакую. Тут тура якась дивна працює, а я зробив такий хід. Пум! С чотири і закрив туру. Він то думав, що він піде С чотири, або якась жертва буде. С чотири, тура навіки вічні заблокована. Вона не може вийти, самі пішаки її там тримають. Він про цей хід взагалі забув і швиденько розсипався. Тура Д вісім. Дивіться, всі мої фігури на королівському фланзі. Всі, друзі мої. Ну, слон фізично ні, але на відстані так. А в чорних майже всі на ферзовому. І що я роблю? Кінь С три, нападаю на туру, тура йде на А п'ять. Мені трошки смішно стало, коли тура стала на А п'ять. В житті такої я більше не бачив, що тура в такій коробочці. І тут я навісив слона шість, і він здався. Чому він здався? Бо грозить мат один хід і грозить тура б'є Ф сім. Він би мав побити F G, G H. Я тура Ф сім, грозить ферзь Ж сім мат і грозить тура H сім мат. Єдиний спосіб від цих двох матів захиститись – поставити слона на Ж п'ять, але після тура H сім, король Ж вісім, тура б'є шість, атака продовжується, слону на Ж п'ять нема кого захищати, всі фігури далеко. Тому після ходу слона шість мій суперник з рейтингом два шістсот зупинив годинник і здався і потис мені руку. Дякую за увагу. Сподіваюся, вам сподобалось. Слава Україні! І перемога буде за нами!